Чивакуня, go away! Go away! Чивакуня, go away! Go away! Go away! Чивакуня, go away! Go away!
Жан! Дайте я пройду.
Чивакуня, go away! Go away! Чивакуня, go away! Він надував нас 3 роки. Ми принесли йому насоси. Нехай буде надувати нас ще четвертий рік. Пустіть нас до адміністрації.
Я журналист. Я не знаю, я снимал на видео, они подбежали ко мне, меня говорят, поедешь
Група громадян намагалася провести на вулиці Банковій несанкціонований мітинг. На зауваження правоохоронцям група громадян ніяк не реагувала. 13 чоловік було доставлено до Печерського райуправління міліції. Наразі на них складаються адмінпротоколи.